Вітаю всіх глядачів! Ви на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Сьогодні в нас на відогляді буде японський тракторець середньої бази YANMAR F двісті. В дуже-дуже гарному стані приїхала ця моделька, і покажу зараз вам її більш детальніше, кого цікавлять японські трактори, хто собі щось шукає. Отже, почнемо з потужності. В нас двадцять кінських сил в цьому тракторці під капотом. Даний тракторець є повнопривідний і він має дуже-дуже хорошу комплектацію. Двигун сам є трьохциліндровий, простенький атмосферний дизель. Зараз ми також піднімемо підкапотний простір, я вам покажу його більш детальніше. Трактор як візуально виглядає в дуже хорошому стані, так, в принципі, і візуал відповідає технічному стану. От прошу подивитися на підкапотний простір, і ви зразу все зрозумієте. Це заводське фарбування є двигуна. Сюди ніхто не ліз, нічого не робив, все дуже добре, все гарно та красиво. Ще залишки ізоляції також заводської. Зараз, до речі, на тракторець не підключена ґрунтофреза, через те, що ми в зимовий період тракторці зберігаємо в складі, а з фрезами вони займають забагато місця. Цей трактор комплектується ґрунтофрезою, пізніше вам її покажу. Раз ми заговорили про фрезу, то вона підчіпляється до даного тракторця через ось такий швидкоз'єм. Також ми бачимо, що є автопопадач кардана. Сама ж навіска в тракторця є трьохточкового типу, є боковий ось нівелір. По мостах все сухенько, нема, в принципі, ніяких зауважень. Є датчик горизонту, він, до речі, працює, накидається пізніше на фрезу. Ви бачите також сонцезахисний дашок. Він приїхав, доїхав живий, цілий в комплектації цього трактора. Резина в нас Bridgestone і передня, і задня, ще його рідна. Ми маємо позаду вісім і три на двадцять чотири. Стан резини маєте змогу бачити на екрані. І передня резина не менш, е, не менш кращому стані. Це Bridgestone шість на чотирнадцять у нас має бути. Так, ні, шість на дванадцять, перепрошую. шість на дванадцять. Важить така моделька одну тонну, близько однієї тони. Е, колія по центру передніх коліс в нас буде складати сто десять сантиметрів. Можемо колеса перекинути, зробити, в принципі, і сто двадцятою за вашим бажанням. Далі, коробка перемикання передач у нас є напівгідравлічна. Є ось тут блок керування ґрунтофрезою, підйому опускання навіски. З цієї сторони підключення переднього моста, вал відбору потужності на три швидкості і діапазони самих швидкостей. Напрацювала дана моделька сімсот шістнадцять мотогодин. В комплектацію входить гідропідсилювач керма. Свічі в нас автоматичні. Зараз тракторець запустимо, покажемо вам його роботу.
Заводиться трактор з півтичка. Якщо ми ввімкнемо якийсь низенький діапазон, перший, і включимо першу швидкість, то ось таким чином тракторець буде рухатись. Дуже-дуже повільно. Надалі перемикання швидкостей ми можемо з вами робити без витискання зчеплення, трактор буде рухатися швидше. І так само навіть задній хід ми можемо з вами вмикати, бачите, він буде їхати назад. Це все робиться без зчеплення і без шкоди для коробки. А вже самі діапазони, коли ви вмикаєте, то звичайно, що потрібно педаль зчеплення витискати. Актуальна вартість такого тракторця в комплекті з ґрунтофрезою, повним пакетом документів для реєстрації і гарантія шість місяців, що важливо, сім тисяч двісті умовних одиниць. Ми доставляємо тракторці по Україні, тому привеземо прямо на ваше подвір'я. І кого цікавить програма Trade-in, ви можете свій тракторець здати і обміняти на ось такий, наприклад, Янмарчик. Тому підписуйтесь на цей YouTube канал. Всім дякуємо за перегляд, всіх, всім вдалих покупок. До зустрічі на каналі.